Друзі, підготовили дуже гарну пральну машинку одного з найвідоміших виробників Siemens. Можете казати на нього Семен, Сім- Семен Семенович, можете казати Siemens, але воно нічого не змінить, все одно це німець. І що він нам каже? Машинка екстра класу I Q, I Q п'ятисот серії, вісім кілограмів завантаження білизни. Ось така неймовірно гарна сенсорна панелька, тисяча чотириста обертів. Можна як і скоротити сті-, е, прання, також зробити його економним, є екорежим. Ну і, звичайно, що шукаємо вашу улюблену програму, а вона є тільки в німецьких пральних машинках Bosch та Siemens. Можливо, ще в деяких є, але найчастіше зустрічається Siemens та Bosch. п'ятнадцятихвилинне прання. Люк манжета, друзі, чорний, такий, як ви любите. Сучасний. вісім кілограмів завантаження білизни, стан дуже гарний. По корпусу виглядає ось так. Повністю протестована. Пральна машинка в гарному стані. Надаємо гарантію, відправляємо новою поштою. Для замовлення номер телефону закріплений на нашій основній сторінці або в телеграм-шапці профілю. Там є багато нашої побутової техніки, можете підписатися та оглянути весь асортимент.